Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Полтава – духовна столиця України. І на кожному кроці можна зустріти талановитих людей. Хтось пише вірші, хтось малює, хтось танцює, хтось вишиває. Я особисто пишаюся тим, що серед моїх знайомих дуже багато обдарованих особистостей. А серед ваших? Запитаємо у народа, а за найцікавіші відповіді будемо вручати обереги несвітського життя ляльки-мотанки від пані Наталочки Свиридюк. Вони такі гарні, за них варто поборотися, а ми ходімо в народ.
Є такі знайомі, але я їх не рахую.
Та багато.
Це він. А хто він?
Він Максим. Е, можу малювати, хожу на брейкданс і куча всього такого.
Малювати, дзюдо там.
Он говорить, що ти, Максим каже, що ти можеш байдики бити.
Ні.
В основном в строительстве.
Так, а що вони роблять в будівництві?
Ну, отделочная работа, очень красиво, качественно.
А я обыкновенный, як всі. Хоча можу і грати, і співати. Ми всі цим участвували. Да.
Я малюю.
Боже, а що ж ви малюєте?
Ну, я як не змалюю, я більш змальовую, ну,
У вас виходить добре?
непогано.
Ну, я бажаю, щоб ви сягнули вершин своєї творчості.
Дякую.
У вас багато талановитих знайомих, що малюють, співають, танцюють. Мужчина на балконі говорить, що він сам талант. Ми йому повіримо, але до нього не підемо. До побачення!
Не довелося з такими зустрітися.
Чому?
Не знаю.
А ми не з Полтави.
Ми не полтавчани.
Я це тут у вас недавно в Полтаві, і я вам скажу, що таких талановитих людей і в такій кількості, ну, це просто дивно. А взагалі Україна в нас дуже талановита, дуже щедра талантами. Та я сама малюю.
Правда, ви художник?
Ну, не художник, ну малюю. Це так, знаєте, захоплення.
А що ви малюєте?
Ну, картини маслом, дитячі книжки ілюструю. Сама пишу їх, ілюструю.
А що робите ви?
Інколи співаю.
А заспівайте нам, будь ласка.
Я хвора.
Ви хвора, ну вам бажаємо щиро одужати і даруємо вам для цього ляльку-оберег.
Завітаємо на філіжанку кави в епіцентр творчої думки арт-майстерню члена Національної спілки художників України Віктора Володька. Тут завжди можна зустріти талановитих людей. Ходімо. Доброго дня, Віктору Миколайовичу. Можна до вас на каву? Доброго дня.
Можна? Добре.
Вітаю з наступаючим днем художника. Кава є?
Спасибо. Є.
Я роздінуся. Можна присісти? Дякую. Прийшли. Віктор, я до вас прийшла з осінньою анкетою.
Небо, утыканное листиками опавшими. Да, это грибы под этими листиками.
Ой, доброго дня. У вас гості, Віктор Миколайовичу. Доброго дня друзям художника. Олена, привіт.
Привіт.
Ви до нас?
До вас.
Пане Юрію, будь ласка, проходьте. У нас сьогодні зйомки до Дня художника знімаємо. Я знаю, що ви поціновувач робіт Віктора Миколайовича. Вам таксі подобається? До речі, яким таксі ви користуєтесь?
Ну, це типовий англійський кеп. Ми таксі таким, як і всі пересічні громадяни міста Полтави.
Тобто двадцятим автобусом.
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, правда, що у вас є секрет з паном Віктором, який він нам не хоче відкривати? Я знаю, що ви людина цікава, полюбляєте раритети, і зараз ви збираєте колекцію аптекарської утварі. Що туди входить і чи багато експонатів?
Та ви що?
Наша розвідка донесла вже про це.
Звідки таке вам відомо?
У нас є агенти.
Віктор Миколайович дуже цікава людина. Він не тільки нам дарує свої твори, але ще й захоплює нас своїм хобі. І якщо це доречно до наших вподобань, то це дуже добре. Віктор Миколайович дійсно допомагає створювати, збирати раритети аптекарські. Я цього не буду від вас
Приховувати.
приховувати.
Скажіть, будь ласка, так це буде музей, чи це якась особиста колекція, де можна буде подивитися?
Та нічого не буде. Нічого не буде. Просто аптекарі повинні зберігати традиції. Без традицій не буде майбутнього. А коли ми на тих традиціях будемо людям показувати, як це робилось там в дев'ятнадцятому столітті, в двадцятому чи в двадцять першому буде відтворювати ті ліки, які по двісті років на ринку. Це дуже добре.
А я знаю, що колись фармацевти були членами гільдії художників, тому що фармацевти у своїх колбочках змішували фарби для художників, тому вони були рука об руку йшли, як говориться.
Бачите, тільки фармацевти могли створювати такі фарби для того, щоб художники могли втілювати свої всі кращі думки. Тому, тому симбіоз фармацевтів і художників, він був давно, і, і те, що зараз ми спілкуємося, дружимо і нам цікаво, це теж є частиною тих процесів.
Отакі яскраві, як оця картина. У нас є анкета несвітського життя, гумористично-філософська. Ви будете на неї відповідати?
Ну, давайте спробуємо.
Давайте присядемо.
Опань.
Анкета осіння. Я ставлю запитання, надаю декілька варіантів відповідей. Якщо вас влаштовують мої варіанти, ви обираєте з них, якщо не влаштовує, ви пропонуєте свій. Знаючи вас, я думаю, що у вас буде їх безліч. Отже, пане Вікторе, також слухайте уважно. Осінь – це жовте листя, це мряка і дощі, це пора, коли нічого не хочеться робити.
Це пора, коли треба започатковувати нові проекти.
Геніальна відповідь. Пане Вікторе, ваша версія.
Это пора, когда хочется собирать грибы в лесу. Просто ходить по природе, наслаждаться.
Час. Що можна встигнути за годину? Наварити кави для десяти друзів, написати три ескіза, провести бізнес-навчання, пофарбувати табуретку або...
Просто багато мріяти. А потім після тої, тої години треба йти і працювати, втілювати свої мрії.
Можно еще сделать спинку для табуретки. Это будет стул, на котором будет еще удобнее сидеть.
Ви справжній чоловік. А я думала, що романтики, художники, як ото, знаєте, говорять, білоручки. Це не про вас?
Ничего, гвоздь умею забить.
Гітара. Це для Віктора. Секретне запитання. Музичний інструмент, засіб спокуси дівчат або просто романтичний реквізит.
У Віктора ви маєте на увазі? Я думаю, що засіб.
Спокуси?
Засіб три крапки.
Три крапки. Віктор, ви червонієте, я бачу, але відкрийте правду народу.
Да, все эти <laughs> три версии подходят.
В ваших натюрмортах дуже багато старовинних речей. Це і м'ясорубки, це і лампи, це і статуетки. І що б ви не взяли до рук, предмет, що припав пилом, в ваших руках, на ваших полотнах стає художнім твором. Як це вам вдається? Як ви бачите це? Як ви роздивляєтесь?
Это мое отношение к предмету или же к группе предметов, определенно скомпонованных.
Ви колись фотографували, а потім робили супер витвори навіть з ваших фотографій. Ви там якось шкрябали плівку, якось щось прикрашали. Був у вашій творчості такий особливий період. Ви пам'ятаєте, Юрій, цей період? У мене є одна картина Володька.
Это было определенное увлечение, можно сказать, хобби. Было мною проведено три персональных фотовыставки, ну и на этом хобби окончилось.
А хіба може хобі закінчитися?
Ну, у меня нету желания дальше продолжать это хобби.
Я знаю, пане Вікторе, що ви пишете портрети, але не тільки сучасників, а й історичних особистостей. Ось я бачу портрет легендарного командарма Семена Будьонного. Коля, пройдемо, подивимось.
Маршал, вуса, шабля, годинник і ось така дівчинка. Що це за дівчинка?
Это мальчик на коне.
Это мальчик.
Это мальчик на коне.
Я вибачаюсь.
Во-первых, это мальчик.
<laughs> Это мальчик.
Во-первых, это мы видим мальчика. Во-вторых, вы хотите найти э, портретное
Но наші ученые...
Второй мальчик.
сходство между Буденным и мальчиком? Ну, наверное.
Я хочу провести якісь паралелі.
Это Буденный в детстве.
Да.
Ну, ну что, вот оно.
Ось, ось, ось. Це Будьонний в дитинстві.
Буденный в детстве. А это личные часы Буденного.
А чого вони зупинилися на дванадцятій п'ятнадцять?
Ну, время обеда, наверное.
Но не на пол шестого ж.
Я сподіваюся, що це Будьонному не загрожувало, тому що у нього було багато жінок, і з кожним роком все молодше і молодше.
Все молодше, молодше.
Це тенденція.
Это
А звідки ви такі
Однако,
часы все.
подробиці знаєте?
я читаю книги і взагалі цікавилася біографією революціонерів.
Читаєте книгу? Добре. Приємно спілкуватися з освіченою людиною.
А про шаблю спроси что-нибудь.
Мені також. Про шаблю. Запитую про шаблю.
Про шаблю.
Пане Вікторе, що це за шабля?
Боевая шабля.
Найвеселіший художник України Віктор Волочко. А коли ми до нього прийшли, він сказав, я сьогодні не в доброму гуморі, я не буду нічого відповідати, я такий, у мене ступор, ну і взагалі кокетував. А з вашим приходом, з вашою появою, пана Юрія, з ним щось сталося. Скажіть, будь ласка, ви давно дружите?
Да хто тобі сказав, що ми дружимо?
Я це підозрюю.
Ми знайомі просто.
Ага.
Мы кофе пьем вместе.
До речі, ви хочете кави?
Ні. Дякую.
Я не буду питати, чому. А я хочу, можна я сяду?
Можно,
Я хочу кави.
Будь ласка, прошу.
можно сяду.
Так, я сіла. Сіла, п'ю каву, бублик остиває.
Звезда э, пьет кофе. Хроника, да. Что вы думаете про Елену Никифоренко?
М-м. Пане Вікторе, я знаю, що ви певний час перебували в Індії і були дуже вражені цією країною. Це було декілька років тому. Я пам'ятаю, сім років тому, я пам'ятаю, ви повернулись оновленим. Ви повернулися таким, що я навіть не впізнала вас,
Як, як після капітального ремонту.
Помытый, да?
як після капітального ремонту душі, я додам. Скажіть, будь ласка, що вас вразило в Індії, як тільки ви приїхали, і що вас вражало після того, як ви вже повернулися?
Но впечатлило то, что люди там намного, намного счастливее, чем европейцы, чем мы.
А чому? З чим це пов'язано?
Намного. С чем это повязано? Это повязано с мировоззрением. Они более объемно воспринимают мир, более глубже, чем мы. Мы более материалистичные, более прагматичные. Там люди намного одухотвореннее.
Зараз я буду вас дуже просити дозволу, щоб ми з нашим оператором Миколою Янко зробили невеличкий екскурс по вашій майстерні. Ви нам дозволите?
Будь ласка.
Дякую.